Звати мене Тетяна Тринадцятко, я вчитель за професією. Зараз працюю в Центрі професійного розвитку педагогічних працівників Кам'янської міської ради. Ну, так сталося, що війна торкнулася нашої родини ще в 2014 році, тому що старший син пішов в АТО, як називали раніше. Да? Він захищав країну з 14 по 17 рік. В 17-му його демобілізували, і він служив в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки до початку повномасштабного вторгнення і навіть уже під час повномасштабного вторгнення. А коли почалася вже повномасштабна війна, чоловік пішов з перших днів на фронт. Менший син повернувся з-за кордону, він там працював і теж пішов на фронт.
Розкажіть, як ви особисто зустріли звістку про повномасштабне вторгнення? Які у вас були відчуття в той момент?
Ну, я, мабуть, ніколи не забуду цей день, тому що я була надзвичайно святкова. Я була окрилена, я йшла на зустріч з колективом педагогічних працівників, я десь внутрішньо хвилювалася, і зранку я не дивилася новини, я не вмикала телевізор, я не відкривала ніякі месенджери, я нічого не знала. І коли я прийшла уже в заклад, ну, на роботу сюди, я побачила стривожені обличчя колег, я побачила, що вони плачуть, я не розуміла, що відбувається, я почала розпитувати, що сталося, що сталося, і вони сказали про те, що розпочалася війна. І оце, знаєте, слово таке прозвучало в просторі, іначе як аж коливання, отакі хвилі відчулися, тому що ми раніше про це дивилися в фільмах, ми читали книги, ми вивчали історію, а тут ти потрапляєш в ці події, в цей вир і розумієш, що це вже не книжка, це не кіно, це реальність. І ну, вперше було це розгубленість, що робити? Що робити, як діяти далі, як ми будемо взагалі жити далі. І найперше моє усвідомлення було, що та це ж 21 століття, ну такого бути не може. Ну, це просто тимчасово, от хтось когось не дочув, не дорозумів, зараз все з'ясується і все припиниться. І отакі дедлайни я собі ставила дуже довго. Ну, це припиниться через місяць, це припиниться через 3. Ну, все ж таки люди розумні, Вік технологій, як можна вбивати людей в 21 столітті, як можна воювати, як можна стріляти. І кожен раз я ставила, ставила, ставила собі такі дедлайни. Тобто навесні закінчиться, влітку точно закінчиться, вже до осени і все. І все це припиниться, тому що не може тривати, це ж неправильно. Ну, а потім я зрозуміла, що якщо я так буду жити, то я не дотягну до перемоги. Тому я переставила собі ставити дедлайни. Я зрозуміла, що потрібно просто не сидіти, а діяти. Ну і так почалися мої дії. Спочатку це була підтримка чоловіка, сина, потім і старшого сина. І так триває досі.
А розкажіть, будь ласка, коли ваші рідні, чоловік та сини вирішили доєднатися до лав оборонців, як це було, які в них були мотивація, відчуття, коли все це розпочалося?
Чоловік зранку пішов на роботу, він працював в заводі, і звістку про повномасштабну війну він зустрів там. Так як він військовозобов'язаний, він зразу ж приїхав в ТЦК з заводу. І вже коли я була вже на робочому місці, він мені потелефонував і сказав, що я іду до лав Збройних сил, мені потрібен одяг. На той момент це було так, тому що це зараз уже хто йде до війська, його зразу забезпечують одягом, там, бронежилетами, касками і таке інше. А на той момент він мені потелефонував і сказав, що мені потрібен одяг, мені потрібне взуття, я йду на фронт. І я прямо в перший день пішла по військових магазинах і шукала йому форму, тому що він зростом майже 2 метри. І, ну, такий немаленький. Форму було нелегко знайти, але все знайшли, все одягли солдата. І він деякий час перебував в роті охорони. Він стояв на блокпосту, а я раз на тиждень або раз на 2 тижні я привозила їм їжу, воду, генератори, ковдри, тому що ночі ще були холодні. І з друзями будували на той момент блокпости.
Ага, розкажіть, будь ласка, далі, як він потрапив в 93-ю бригаду, що відбулось далі?
Далі відбувалося комплектування бойових бригад. І деякі з роти охорони йшли в бойові бригади. Мій чоловік також потрапив спочатку до 58-ї бригади. Він там пройшов навчання спочатку в навчальному центрі, він отримав військову спеціальність. Я думаю, що цього не можна розголошувати. І довгий час він був у складі 58-ї бригади, яка стояла на Бахмутському напрямку, і він там до 23-го року, до березня, він перебував там на службі. Потім в березні його перевели до 93-ї бригади, і після бойового злагодження він вийшов на перше бойове завдання вже в складі 93-ї бригади «Холодний Яр». Це окрема механізована бригада. Він вийшов з побратимами на завдання у Бахмуті, і це було 11 квітня 2023 року. Він мені писав зранку, що в нього висока температура. Ми спілкувалися в месенджері, я радила йому, що випити, які ліки прийняти. І коли він написав, що ми виходимо на завдання, я хвилювалася про те, що як же він буде з температурою, і при тому всьому в нього ж високий тиск. Я дуже просила, щоб він ліг прокапався, тому що ну, навіть і за себе, за нього я переживала, що от, ти повинен за себе турбуватися, і поряд у тебе, ну, друзі твої, які на тебе розраховують, а раптом тобі стане погано, як... Ну, тобто усіма можливими і неможливими способами я прикликала до того, що потрібно полікуватися. Я не кажу там ну, з служби звільнитися, про це мови не було, чи списатися з його хворобами, болячками, хоча можна було ну, хоча б в тилову частину перевестися на службу, тому що стан здоров'я був вже погіршений. Але про це мови не йшлося. Я не можу підвести хлопців, я не можу, якщо цитатою сказати, я ніколи не косив і не буду косити від армії. Ну і це його позиція. Але ми домовилися, що коли він вийде з позиції, він обов'язково піде і прокапається від високого тиску. І він з позиції не вийшов, тому що з 12 квітня по 23 квітня там були важкі бої. Там взагалі були важкі бої із серпня 22-го По травень 23-го року там важкі були бої, оборона Бахмута, фортеця Бахмут, всі ми слідкували за цими подіями. Мій чоловік якраз був учасник цього виру подій. І всі ці події, які відбувалися, вони для мене, хоча і онлайн пройшли, але я їх переживала разом з ним, тому що ми часто були на зв'язку, часто були на відеозв'язку, і все, що відбувалося, воно проходило також і через мене, і я не можу навіть сказати достеменно, що я просто цивільна особа. Я особа, яка більше знає про війну і глибше знає про війну.
Розкажіть, будь ласка, про старшого і молодшого сина, ну, що зможете, яка в них була мотивація, як вони доєдналися з війська?
Ну, про чоловіка я можу говорити більше і відкритіше, тому що він зараз зниклий безвісті, і я розумію, що нашкодити я йому своєю інформацією уже ніяк не зможу, я лише продовжую його пошуки. Про синів я не можу говорити багато і відкрито, тому що вони перебувають у Збройних силах України, вони несуть службу, вони піклуються про свої родини. А суспільство наше зараз у більш безпековій ситуації, воно якимось чином розхитане так, що ставлення до військового, а тим більше до військового, який служить у ТЦК та СП, воно таке неоднозначне. Це, якщо сказати так, завуальовано, а інколи навіть відкрито вороже. Тому я буду максимально оберігати їх від того, щоб інформація не потрапила в медіапростір. Але старший син після звільнення зі служби в 17-му році він став на службу до військкомату. Прослужив там до 24-го року, а мабуть, навіть і до початку 25-го, тому що він кілька разів і неодноразово, і постійно, і наполегливо писав рапорти на переведення в бойову частину. Його не відпускали. Але все-таки він наполягав, наполягав і добився того, що він перейшов в бойову частину. А з меншим сином було все навпаки. Він, повернувшись за кордону, він зразу пішов у бойову частину. Ну, після навчання він прослужив в окремому стрілецькому батальйоні, був прикомандирований до 53-ї бригади. Виконував завдання І на Херсонському напрямку дуже довгий час вони перебували, і потім їх перевели на Донецький напрямок під Авдіївку. Там в лютому 24-го року, пам'ятаєте бої за Авдіївку, пам'ятаєте, коли нашим Збройним силам довелося відступити, тому що там були страшні події. Мій син якраз був учасником тих подій, оборони Авдіївки, виходив з оточення, виходив з того бою, дуже багато побратимів втратив, отримав там не поранення, а мінно-вибухову травму. От після мінно-вибухової травми він проходив лікування довгий час, майже 3 місяці відновлювався. Потім пройшов військово-лікарську комісію, і за висновком військово-лікарської комісії він був змушений піти служити в тилову частину або в ТЦК та СП. Таким чином він теж потрапив до ТЦК та СП. І зараз у нас історія повторюється. Він теж прагне назад повернутися в бойову частину.